Світ мовчав, кричали: миру, миру, зупиніть війну, мов у туман. Чи не вірили, що ми звертались щиро? Чи знайшли прихований обман? Чи по замислу правителів багатих скоротити людство на землі? Згодились, щоб нас могли вбивати. Що їм там ще грошик повелів? Ну, звичайно, не тортури, муки. Та війна – це все одно війна. Хтось на ній нагріє гарно руки, а для когось рідною вона. А держава мусить захищати. А інакше як? Свій кожен шмат. Навіть якщо з тисячі солдатів лишиться живим один солдат. Людство жде, смакуючи скандали, все фіксує новий Геродот. Ми ж не варвари, ми не якісь вандали, ми прекрасний, люблячий народ. Новий день війни – це хтось загине. Всіх в молитві разом пом'яну. Людство, я звертаюсь до людини, миру. Швидше зупиніть війну.